Вітаю вас, друзі! Багато людей, які вважають себе знавцями Біблії, кажуть: Бог, який створив пекло, місце мук і страждань, жорстокий і злий Бог. У мене запитання до таких знавців. А де ви бачили в Біблії, що Бог творив пекло? Біблія чітко говорить від самого початку. Бог створив рай на землі і дав людям життя вічне. А от пекло на землю пустила людина своїми гріхами, злочинами, зрадою, підлістю, гордістю, вбивствами і насильством. Бог побачив, що великою була розбещеність людей на землі, і що всі думки і помисли серця їхнього були зло у всякий час. Землю, яку Бог зробив раєм, люди перетворили на пекло, знехтували життям вічним, обіцяним Богом. Тому Бог навів потоп. Стався планетарний колапс, глобальна катастрофа, яка стерла перший світ з лиця землі. Під час потопу Бог забрав рай із землі, а пекло, яке створили люди, помістив під землю. І тому вже після потопу ми бачимо опис пекла в Біблії. Апостол Петро у своєму посланні каже: в останні часи з'являться люди, які спотворюють святе письмо. Про них він пише: ті, хто так думають, не знають, що спочатку Словом Божим небеса і земля укладені з води й водою. Тому тодішній світ загинув, будучи потоплений водою, а нинішні небеса і земля утримуються тим же словом, зберігаються вогню на день суду і погибелі нечестивих людей. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко, щоб вивчати чисте, неспотворене Євангеліє. Напишіть мені, якщо ви хочете стати частиною живої церкви онлайн і потребуєте духовного спілкування і молитви. Нехай Бог благословить вас.